Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Dead Rails з другом. І в нього, якщо є канал, Віз Максим називається. Підписуйтесь, ссылка в описі каналу. Так, зараз у нас сьогодні буде місія цей форт в цій грі спробувати зарейдити. Не знаю, в нас вийде чи не вийде. Можливо, вийде, можливо, ні. Я не знаю. Так, сильно туди не заходимо. Ми вже хотіли його один раз зарейдити, але не змогли. Ой, ось мене повернуло.
Іди всі.
О, біжить!
Ой.
Ой, що зі мною?
Ой.
На коні не дуже вдобно. Ага, все, відстрілюємо. От так. Ось так. Все, тепер зараз відстрілюємо їх. Так, ідуть. Ага. Вбили. Так, обережно, обережно. Так, музика пропала. Зараз має бути друга волна монстрів. На конях якось не дуже.
А може на гармати сісти ото зверху?
А їх, якщо не помиляюсь, то можна забрати потім. Якщо не помиляюсь. Так.
Там так можна гармати сісти зверху.
А на них не можна сісти поки що, напевно. Не знаю. Максим, обережно!
Ого.
Виходь! З обстріл.
Ой, ой.
Прикриваю.
Закривай, закривай.
Ой, воно щось ковбасить.
Відступаємо, відступаємо.
Ой, ой, ніч. Так, до форту того. Ось до того. Там безпечно.
Нічого не бачу.
А в мене фонарь є. Бачиш, яким? Так, я до потягу відійшов. Далі відходжу. Максим, ти де?
Ой.
Бачиш мене?
Блискавки, бачиш.
О, тоді туди швиденько. Блискавки.
Відступаємо.
Зараз. Треба
Якщо що, ми не відступили. Ми зробили жест доброї волі.
Так. Це треба патрони ще купити. В мене. Тому патрони, я думаю, ще треба на це купити. Так, це вони. А, в мене тільки на це вистачить і все. Ну, добре. Це прям сюди попало, що ли? Так, я краще тут посиджу, тут безпечніше. А можеш мені ще купити, якщо гроші є? Ну, дякую. Все. Тепер в нас дуже багато патронів. Я не буду.
Краще виходити не будемо.
Да, почекаємо. Почекаємо. Так. Вікна. Ще такий вітер.
Так, якщо що, бинти в нас є. Мене ще. Я купив клас майнер. І у нього є ліхтар великий. І як це зараз якраз ось світить. Ось. Ось. Світить він. Ой. Так, зараз почекаємо, поки пройде. Треба чекати до 5 ранку. А ми можемо трохи раніше виїхати. Ну, як вийде. О, все, побігли.
Наступаємо.
Наступ.
Наступ.
Так. Ось так от. Будемо відходити. І ще коли б'ємо цього головного. О, ось вони біля потягу стоять.
О, так давай сюди його заманимо їх.
Так, їх можна сюди заманити. І ще коли тут буде, вони будуть на конях, то треба їхати туди, тому що коні дуже такі.
Давайте, пацани, всі за мною.
А, навіщо так? Кулемети, готуйте. Все, їх зараз б'ють. Вони на мене пішли. Все, їх вбили. Все, в наступ далі.
Все.
Вони що, всі вийшли? Вийшли вони? Чи?
Ого, скільки їх тут.
Та треба їх заманити, Максим. Давай, ти. Я не дуже на коні вмію їздити. Фолода.
Я щось теж.
Давай ти. Якщо що, прикриваю. Тебе їх відвести чи ні?
Угу.
Ну, їх прямо багато. Ось бачу, ще один.
Опа.
Вбив його? Так. Стоять. Що й не видно. Якісь крапки в пустелі. А зараз. Трохи в мене підлагує щось. Все вбили. А ще один.
Ще один.
Що я не попадаю?
Все.
Все. Так, тебе хтось опять підійшов. А зараз такими темпами можете і зможемо зарядити. А якщо так будемо. Тебе хтось. Ага, пішли. Пішли. Ой, що це воно так залагало?
Багатенько їх там прям.
Я на коні зараз злізу, я потім, якщо що, на так. Ось так спригну.
Багато їх там? А ось бачу. В принципі, це не так уж і важко. Могло бути складніше. В принципі.
Мгм.
Так. А, о, ось командир. У нього ключик. Так, треба взяти в нього. О, ще один. Так, і срочно відходимо до форту.
Я тут бачу, їх з казарми так і лізе.
Щас, я поїхав. Максим, відходимо.
Ой, я гвинтівку загубив.
Відходимо.
Покинути територію.
Прикриваю.
А ми їх здавали вже?
А?
Та ми їх наче здавали вже, ні?
Ні, зараз коні пойдуть. А вони такі небезпечні. Краще я, коротше, поїхав до форту. Тобто це їх вбили кулемети.
Так треба спочатку виманити їх.
А ні, не при... Я не пам'ятаю, як це попередній раз було. Зараз знову сюди. А потім ось сюди. Ну, якщо нічого не буде відбуватися.
О, бачу, бачу, кого я вже.
О, тоді я сюди. Все. Я зараз на гору підіймусь. Ще оцей командир, в якого я ключ знайшов. Ну, зараз кулемети їх вб'ють. Ой, підходьте. Все. У них тільки патрон. Ох, їх там багато я бачу. Їх треба заманити.
Угу.
Давай, Максим.
Так, надіюся, вони без гвинтівок.
Ой, якщо з гвинтівками, то це погано.
Ну, по-моєму, один є декілька. А їх тут багато навіть.
О, давай, давай, відходь, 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 поїхали, поїхали.
Я десь два навіть гвинтівки.
Зараз стріляти будемо. Ого! Кулемети вогонь! Кулемети вогонь! Все, давай. Все, все їх вбили. Оце так кулемети файно працюють.
Ого!
<laughs> Коні. <laughs> Коні поїхав.
Не буває.
Так, Максим, давай знову туди. Ой, це конь як захист для тебе буде.
Ну, я його прибрати не можу. Ой, я знаю. Все.
О, ще один відряд. Ой, я тільки одного заманив. Треба всіх. Ой, ось, ой.
Так, я відходжу. Он шмаляє.
Ой.
Допомагаю.
Великий.
Я зараз по ньому теж шмаляю.
Ой, а мене зараз б'ють.
Давай, доживеш.
Можна?
Я по ньому подстрелила. В укриття, в укриття, в укриття, в укриття. Все, їх вбили, їх вбили. Так, відрігнься.
Так.
Ух. <laughs> Скільки тут коней?
Угу.
А оце. О, ніч. Давайте там перечекаємо. Ніч. Зараз перечекаємо. Знову.
Жаль, всіх коней не можна продати.
А так, а їх можна продати? Чи ні?
Угу. А давай. Спробуємо.
Можу, ну, а якщо продати. Ну, хоча навряд чи. Так, ну, я думаю, що це більше там нікого не буде. Що можна поїхати.
Так можна залутати було, показати, як ми залутали.
Ну так. Так відео зайде.
Що?
Відео йде. О.
А, чого ти зупинив? Чи ти розпочав?
Розпочав нове. Тут тому що максимум 10 хвилин можна йти відео.
А, ну добре.
А зараз залутаємо його.
Так. Я виявив, що коней продавати не можна.
О, щось там. Що тут? Щось цікавеньке. О!
О.
Оце в нас незрозуміло щось із м'язів та щось. Як бачимо, воно дуже
Ого. Бог на стероїдах.
<laughs> так. Як бачимо, навряд чи він, напевно, протеїни пив із-за цього ось так от. Або там <laughs>
Цікаво, скільки за нього дадуть.
двадцятку.
О, 20 доларів.
$20. Так, що там, коли вже день буде? Так, зараз.
Ну, скоро вже буде.
Угу.
Патрон не треба?
Патрони. У!
Скрімер.
<laughs> Так, патрони треба для гвинтівки. У мене тільки 40 залишилося. Це не дуже багато.
Сам. О, ще один.
О, скільки тут. Потім зараз там є генерал їхній, в якого я ключ забрав, і в нього він коштує 100, 180 доларів.
А ти ключ взяв?
Так, я взяв його.
А, добре.
Він у мене. Так. Що, вже день? Зараз, от зараз пісня вже так закінчилась? Так, вже день. Поїхали. Ви.
А оце візьмемо?
Я на розвідку.
Добре. Подивись, там нема більше ворожика.
Та немає. Я не бачу.
А, ну добре. Так, а цікаво, де мій кінь?
А я його забрав.
Тьома.
<laughs> Вибачте.
Я візьму білого.
Схоже, що це все.
Точно, перевір.
То витаскивайте мене. От я беру генерала, він коштує 180.
О, а скільки за нього? О, ну давай.
Можна кулемет купити.
Ми його в полон візьмемо.
Так. Я заходжу. <laughs>
А від чого це ключ?
Ось від цього сейфу. Там облігація лежить.
А тут що?
О! От це зброярня.
Так, лутаємо.
Ну, я почекаю тебе. Тебе?
Ага, я тут.
Ось.
Так.
Ключ.
Так, я візьму гвинтівочку.
А можеш взяти? Я не дуже розумію, як тут.
Гвинтівочку, револьверчик.
А це ж можна зброю продати. Беремо все.
Ага.
Ми зараз будемо багаті. Багаті.
І дробовик візьму.
Все. Так, я там ось викинув, можеш забрати. Там, якщо не помиляюсь, 6, то кожному по 3 облігації. Так відкрив. І гармата. Беремо.
Так, раз.
Раз, два, три.
Два. А я тільки один.
Ну, в тебе все одно було 18. Оц.
А то у мене 20, а тебе скільки?
В мене. Я вже не пам'ятаю.
Я помню.
О, це гармата. Це якраз.
Так, а її можна взяти?
<laughs>
Цікаво, як це робити? А ключик можна кудись діти чи ні?
Та я не знаю. Тут ще треба залутати, може щось ще є. Так, ну тут нічого немає такого. Тут газетки.
Ну, може він десь може знадобитися?
Так, тут сплять вони.
Ну, я його візьму на всяк випадку. Може продати можна.
Ну, візьми. На випадок. Ось ці гармати зверху.
Так, о, а тут ще якась записка. Телеграма.
Телеграма? Вже таки не користується телеграмом. О, тут гармата.
А я так розумію, це щось продає.
О, а подивись, подивись, яка гармата.
О.
У, їх не можна взяти з собою.
Нормально. Не можна?
Ось там, яка зверху. Ну, в принципі, можемо поставити.
Може.
У, а солдатів можна подавати?
Не можна взяти.
Або це ж паливо скільки, це ж можна і за.
Максим там вже шмаляє. Так, я поїхав вже. Зараз все буду подавати. А!
Угу.
Максим!
Тепер перевірили. Friendly Fire тут немає. А коня жалко.
Да, це був твій кінь. <laughs> О. По потягу шмаляєш. Вогонь. О, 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 ось так. Зараз зброю подам. Командирам. Зараз дуже багато грошей отримаємо. У. Поряд було. Снайпер. Обережно. Проходимо. Ще один був. Ти ще <laughs> вбив. Коней. Так. Угу, так.
Закінчились патрони.
Так, а зараз тепер все продавати. Так, в мене є дві гвинтівки. Ну, ці гвинтівки такі не дуже. Краще. Де вона? Ось ця. Оці такі собі. Дроп. Тридцяточка. Ну, якось хотілося і більше. Вона мені десь коштує. Так.
А командира продали?
І пістолет. Командир, так, командир цінний. Зараз подивлюсь, скільки за командира дадуть. А, його шерифу може бути. Так, його.
А, шерифу теж.
Та він же, якби я бачив.
А цих солдатів можна продати?
Не знаю, ну їх в паливо можна. Це дуже багато палива. Це повний бак чистого палива.
Угу.
А зараз віддам. 150. Ну, теж непогано.
Нормально.
Ну все, зараз вже будемо відео закінчувати. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте подобайку та всім пока. І не забувайте підписуватись.